Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 445 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання обчислити значення многочлена. І перша умова – це у нас 9p квадрат мінус p куб дорівнює. Треба підставити значення замість p 1 третю. Тобто у нас буде 9 помножити на 1 третю у квадраті мінус 1 третя до куба дорівнює 9 помножити на 1 дев'яту, 3 в квадраті 9, так, і 1 в квадраті 1, мінус 3 у кубі, це буде 27, 1 27. Добре, 9 і 9 скоротиться у нас по одиниці, так, це буде 1 мінус 1 27. Одиницю, ой, поспішила, так, 27. Так, отже, одиницю ми можемо перетворити на 27 27, так, число поділене само на себе дорівнює одиниці, мінус 1 27, а дроби з однаковими знаменниками ми вміємо віднімати. Це буде 26 27. Прекрасно. Так, переходимо до другого. 2xy мінус 4x плюс 3y плюс 4х. Якщо у нас х мінус 1, y 2. Підставляємо значення 2 помножити замість х мінус 1, замість y 2. Мінус 4 помножити замість х мінус 1, плюс 3 замість y 2 помножити на 2, плюс 4 помножити на мінус 1 замість х. Дорівнює, рахуємо. 2 на 2 – 4, 4 на мінус 1 це буде мінус 4, так, мінус на мінус дає плюс, плюс 4, прекрасно, плюс 6 і мінус 4. Мінус 4 плюс 4 самознищується, 6 мінус 4 дорівнює 2. Все, виконали. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!